Огляд капсульного хостелу в Варшаві. Хостел знаходиться в самому центрі Варшави, і це вже плюсик в карму. Як тільки заходиш, то опиняєшся біля стійки реєстрації, а також в лаунж-зоні, де є невеличка кухня. Мені видали капці, і, до речі, тільки в них тут можна ходити. Та ось такі три ключі. Це відкриває двері до самого хостелу, твого поверху, вбральні та душу. Другий ключ для твоєї комірки. До речі, вона виявилась доволі вмістка. Туди ідеально стала моя валізка. І останній такий собі ключ-пульт від найцікавішого — капсули. Тож пішли її вже дивитись. Насправді капсула доволі простора, в ній спокійно можна сидіти. Це тобі не друга полка у плацкарті. Тут є дві розетки, регулятор світла, полички, ну і саме ліжко з постільною білизною, звісно.
Є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Капсула дуже затишна, має гарну вентиляцію, але не звукоізоляцію. Через це тут і діє правило тихого простору 24 на 7. Єдиний мінус — це те, що було доволі прохолодно. Навіть під ковдрою мені знадобився час, щоб зігрітись. А загалом мені було дуже комфортно. І коштували такі апартаменти 23 євро за одну ніч. На вашу думку, це адекватна ціна?